Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися розклад на тему, чого ви не помічаєте. Можливо, ви знаходитесь в епіцентрі якихось подій, а ви про те самі навіть і не здогадуєтесь. І, звичайно, подивимося, що з тим робити. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого варіанту. Перший варіант. Так, двійка кубків. Ну, можливо, ви не помічаєте навіть такого самого простого, що е, і ви кохаєте, і вас кохають, і у вас у любові вашій все гаразд. А ви чомусь, можливо, якісь е, там сумніви маєте, або щось ви не довіряєте або собі, або партнеру, і у вас є сумніви.